Вчора надійшло повідомлення до нашого відділення про те, що за селом Новоандріївка Оріхівської територіальної громади підірвався чоловік на міні. Виїздом сьогодні разом з вибухотехнічною службою було встановлено, що це місцевий мешканець вище зазначеного села. Він збирав гриби, після чого побачив боєприпас і вирішив його собі забрати. І коли він його забирав, він здетонував, після чого даної особі було завдано поранення, яке було несумісно з життям.
Він тільки підняв і кинув у сумку. Я стояв ось тут. І моментально ото жахнуло, розірвало ноги. Той за пакет прибігли, він кров'ю зійшов.
Ми його звідти за допомогою вибухотехнічної служби розмінували та забрали його зараз сюди, після чого він буде доправлений до моргу.
Загальне правило для всіх, хто перебуває в зоні ведення бойових дій, повинні розуміти, все, що похоже на військове, все трогати заборонено. Громадянин найбільш вірогідно збирав касетні бойові боєприпаси 3Б-30, випущені з РСЗВ «Смерч». І під час переноски стався несанкціонований вибух, внаслідок якого він загинув.